Катаріно Барлі, ласкаво просимо у Conflict Zone.
Katarina Barley, welcome to Conflict Zone.
Дуже дякую, Тіме.
Thank you very much.
Despite admitting that Ukraine is fighting for Western values, fighting and dying for those values, the EU has poured cold water on Kiev's hopes for early accession.
Незважаючи на визнання того, що Україна бореться за західні цінності і гине за них, ЄС руйнує сподівання Києва на швидкий вступ. Ви самі нещодавно сказали, що країні ще потрібно пройти довгий шлях до вступу в ЄС.
You yourself said recently the country still has a long way to go to join the EU.
Мені цікаво, чи можете ви уявити, як це повинно заохочувати людей, які навіть не знають, чи будуть вони живі завтра і чи стоятимуть їхні будівлі?
I wonder if you can imagine how discouraging that must be to people who don't even know if they'll be alive tomorrow or whether their buildings will still be standing.
Well, actually, the EU has acted very, very rapidly, supporting Ukraine and with sanctions.
Насправді ЄС діяв дуже-дуже швидко, підтримуючи Україну, набагато швидше, ніж ми звикли насправді. Протягом 3 днів ми підтримали Україну фінансово, зброєю, чого ми раніше не робили, і санкціями.
And even when it comes to accession, we made Ukraine a candidate country
І навіть коли справа доходить до вступу, ми зробили Україну країною-кандидатом з небаченою раніше швидкістю.
in a speed that was never seen before.
Але це велика країна поза Європейським Союзом.
But you cannot sort of, I mean, it's a big country, and acceding the European Union is something that we will really have to live for a long time.
Це те, з чим нам взагалі доведеться жити протягом тривалого часу, тому робити це потрібно обережно.
So it has to be done carefully.
But what Ukraine wanted, according to Olga Stefanishyna, the president's top official for European integration, was to maintain a sense of urgency about Ukraine's membership, not delay.
Але те, що Україна хотіла, за словами Ольги Стефанішиної, віце-прем'єрки з питань євроінтеграції, це зберегти відчуття терміновості щодо членства України, а не зволікати. Вони просять забагато?
Is that really too much to ask?
But we did. As I said, we made Moldova and Ukraine an accession country, a candidate country, although they do not fulfill the criteria.
Ми це зробили. Як я вже сказала, ми зробили Молдову та Україну країнами-кандидатами, хоча вони не відповідають критеріям і визнають це. У нас є три типи критеріїв: політичні, такі як демократія, верховенство права тощо; економічні, ви повинні бути в змозі не відставати економічно.
I mean, you have to have a certain degree of cohesion in laws.
І має бути певний ступінь узгодженості в законах.
None of them are even in sight for Ukraine and Moldova, and still we made them candidate countries.
Нічого з цього немає ні в Україні, ні в Молдові. І все-таки ми зробили їх країнами-кандидатами.
And they, I mean, of course they do demand this in public, but if you talk to them, they appreciate this very much because it also goes in line already with financial contributions.
І вони, хоч і вимагають цього публічно, але якщо ви з ними поговорите, вони це дуже цінують, тому що це йде паралельно з фінансовою допомогою, наприклад.
Що ж, до фінансової допомоги повернемося за хвилину, але міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба очікував на відчутні практичні результати від своїх останніх зустрічей у Брюсселі, але ви не змогли йому нічого дати.
Well, we'll come on to the financial contributions in a minute, but Ukraine's Foreign Minister, Dmytro Kuleba, asked for tangible, practical results from his last meetings in Brussels, but you failed to give him any. So let me ask the question on their behalf.
Тож дозвольте мені поставити запитання від його імені.
Is the EU going to open accession talks this year?
Чи збирається ЄС почати переговори про вступ цього року?
Ukraine said no reason why it shouldn't.
Україна не бачить жодних причин цього не робити.
As I said, if you talk to Ukrainian officials, they know very well that they have been treated in a way no other country has been treated before, very, very favorable way.
Як я вже сказала, якщо ви поспілкуєтеся з українськими офіційними особами, то вони добре знають, що до них ставилися так, як до жодної іншої країни раніше, дуже-дуже прихильно.
And as I said, the support that EU is giving Ukraine now in war is outstanding.
І, як я вже сказала, підтримка, яку ЄС надає Україні зараз у війні, є видатною. Звичайно, офіційні особи продовжують цей тиск, але під час вступу до Європейського Союзу є дві сторони – країна, яка вступає, і Європейський Союз, який повинен мати можливість прийняти їх на борт.
So I understand that the officials do, keep this pressure up. But there are two in when you accede to Europe politically, it has to really be prepared very carefully.
А в Україні 45 мільйонів жителів. Думаю, це була б третя за величиною країна в Європейському Союзі. Тому це не лише політичне рішення.
And I'm absolutely positive that the officials understand that.
Цей процес вимагає ретельної підготовки. І я абсолютно впевнена, що офіційні особи це прекрасно розуміють.
Perfect.
Ви особисто припустили, що прискорення проходження процедури для України було б несправедливим щодо інших країн-кандидатів, яким довелося довго чекати.
You personally have suggested that fast-tracking Ukraine would be unfair to other candidate countries who've had a long wait. Sorry, but are any of those other countries having their towns and villages bombed by an invading superpower, their women raped, their children deported, their men tortured and shot in the back of the head in the cause of defending European values?
Вибачте, але чи є серед них ті, чиї міста і села бомбардує наддержава? Їхніх жінок ґвалтували, їхніх дітей депортували, їхніх чоловіків катували і розстрілювали в потилицю через захист європейських цінностей?
Because if they're not, shouldn't they perhaps cede their place in the queue to a country that is enduring all that for the sake of the entire continent?
Бо якщо ні, то чи не варто їм поступитися місцем у черзі країні, яка усе це терпить заради всього континенту, включно з вами?
They have.
Вони це роблять.
A lot of these countries have waited more than 10 years for even becoming a candidate.
Багато з цих країн чекали понад 10 років навіть на те, щоб стати країною-кандидатом. Боснія і Герцеговина, наприклад, щойно отримала цей статус через 10 років.
Bosnia and Herzegovina, for example, just got this status after more than a decade.
Тож вони бачать цю різницю так само добре, як і ми. І ми діємо таким чином.
So they are
Але якщо ви подивитеся, наприклад, на Північну Македонію, ця країна навіть змінила назву, тому що є Греція та Болгарія, для яких є проблемою, якщо б Македонія називалася Македонією.
seeing this difference as well as we are. You had Greece and Bulgaria had an issue Macedonia, and they did it, which is not the same situation as Ukraine, of course not.
І вони це зробили, хоч це, звичайно, не така сама ситуація, як в Україні.
No. All right, let's talk about what support you are giving them.
Добре, давайте поговоримо про те, яку підтримку ви їм надаєте. Ще у травні президент Єврокомісії оголосив про пакет фінансової допомоги в розмірі 9 мільярдів євро.
Back in May, the Commission President announced a financial assistance package of 9 billion euros.
Майже півроку по тому цей пакет досі залишається предметом суперечок між країнами-членами.
Almost half a year later, that package remains stuck in argument between member countries. Why is that?
Чому?
Well, we have a system where the member countries are actually the ones, because the European Union does not have a competence of its own for foreign policy.
У нас є система, де фактично країни-члени самі по собі, тому що Європейський Союз не має власної компетенції щодо зовнішньої політики. Тож фактично країни-члени роблять свій внесок у допомогу Україні.
So it's actually the member states who are contributing to the aid to Ukraine.
І я можу сказати про свою країну, що ми надаємо мільярди для України, і багато інших держав-членів також зробили це.
And I can say it from my own country that we have been giving, I mean, billions for 80 billion.
Тож те, що робить Європейський Союз загалом, це доповнення. Хоч люди іноді вірять, що Європейський Союз – це інституція, яка володіє купою грошей, це не так.
Now that sounds a lot, but I mean,
Річний бюджет Європейського Союзу – це приблизно 180 мільярдів.
compared to the German budget, for example, it's a very small sum.
Здається, що це багато, але порівняно з німецьким бюджетом, наприклад, це дуже мала сума.
So you have the member states contributing to Ukraine, which they do.
Тому є країни-члени, які допомагають Україні.
Germany does it, France does it, Poland, the Baltic states, in a very, I think,
Німеччина, Франція, Польща, країни Балтії дуже чудово це роблять, особливо ті країни, які близькі до України.
in an admirable manner. I mean, especially the countries that are close to Ukraine.
But the delays, Katarina
So
Але затримки, Катеріно Барлі, затримки завдали значних страждань українцям.
Barley, the delays have caused considerable distress to the Ukrainians. Oleg Ustenko, economic advisor to Ukraine's president, said, our Minister of Finance is under extreme high pressure when he sends these checks to the military, to pension funds.
Олег Устенко, радник президента України з економічних питань, сказав, що наш міністр фінансів перебуває під надзвичайно сильним тиском, коли він надсилає ці чеки військовим у пенсійні фонди.
He has to have this money in his hands. So something like a week to dangle the offer of aid in front of them and then fail to hand it over in time is not fair, is it?
Ці гроші повинні бути у нього в руках, тому затримка на тиждень чи скільки просто неприйнятна. Він має рацію, чи не так?
as far as I know, I mean, the Ukraine has extremely high costs on all sides, military costs, but also civil costs.
Наскільки я знаю, Україна має надзвичайно високі видатки з усіх боків – військові та цивільні. Наприклад, треба платити своїм державним службовцям.
So they have to pay their civil servants, for example.
Тому, наскільки я знаю, допомога, до речі, не тільки від Європейського Союзу, але й допомога міжнародної спільноти завжди вчасно доходила до України.
So as of the international community has always reached Ukraine in time to do so.
Well, the fact is that more than half of the 30 billion euros pledged by both the EU and the European Investment Bank, the biggest share of US budgetary support, still hasn't reached Kiev.
Справа в тому, що більше половини з 30 мільярдів євро, обіцяних як ЄС, так і Європейським інвестиційним банком, тобто найбільша частка бюджетної підтримки Заходу, досі не надійшли до Києва.
That's 17.5 billion out of 30 billion euros still not been handed over.
Це 17,5 мільярдів євро із 30. Чи не ризикуєте ви надто багато обіцяти та недовиконати?
Aren't you in danger of over-promising and under-delivering here?
Now, as I said, the main contributions are being made by the member states.
Зараз, як я вже сказала, основні внески роблять країни-члени.
And
І я можу лише повинна сказати, що я ніколи не мала подібних дискусій, тому що зазвичай те, що відбувається зараз, сприймається як щось цілком надзвичайне.
I can only, I mean, I've never had a discussion <laughs> like this, I have to say, because usually
І суми, які європейські держави, і, звичайно, також США та інші жертвують, надають допомогу Україні, є абсолютно надзвичайними.
it is being seen as something quite extraordinary what is happening at the moment, and the sums that European states and of course also the US and others being transferred to Ukraine.
Це такі суми, які ці країни, ви знаєте, вони там не лежали в очікуванні, коли їх надішлють в Україну. Тож для всіх цих країн це чимало зусиль, і вони йдуть на це.
So for all of these countries, it is quite an effort, and they are doing it.
І я думаю, що це справді заслуговує певної поваги.
And I think this actually merits some respect.
Well, Janet Yellen, US Treasury Secretary, they had said in October, and she hasn't hidden her own impatience with some of the delays in getting money to Ukraine.
Джанет Єлен, міністерка фінансів США, у жовтні не приховувала свого роздратування з приводу затримок у надходженні грошей в Україну.
She said donors need to keep stepping up the scale, predictability and grant component of disbursements must improve.
Вона сказала, що донори повинні продовжувати збільшувати масштаб допомоги, а передбачуваність і грантова частина виплат мають покращитися.
Same thing from Jacob Kirkegaard from the German Marshall Fund.
Те саме сказав Якоб Кіркегард з німецького фонду Маршала.
He put it even more bluntly. He said, from the perspective of other G7 members, not least, of course, the US, it's very clear that Europe is hedging or is, as usual, dragging its feet.
Він висловився ще більш прямо. За його словами, іншим членам Великої Сімки, не в останню чергу, звичайно, США, цілком очевидно, що Європа підстраховується або, як завжди, зволікає.
Not quite the picture that you are painting yourself from Brussels today.
Не зовсім та картина, яку ви собі малюєте сьогодні з Брюсселя.
Yes, and it's not the impression that I have.
Так, і це не те враження, яке в мене склалося.
I mean, all of these, as I said, all of these countries have to
Я маю на увазі, що, як я вже сказала, усі ці країни повинні мобілізувати гроші, величезні суми грошей, і вони цим займаються.
mobilize money, huge amounts of money, and they are doing this. And I don't want to talk about my country.
Я не хочу говорити про свою країну.
Let's talk about countries like Poland and the small Baltic states and see what they are doing in military aid.
Давайте поговоримо про такі країни, як Польща та країни Балтії, і подивимося, яку вони надають військову допомогу.
I mean, as I said, things that we have never done before, delivering all sorts of material, military material, and delivering money, and supporting with all sorts of other measures.
Як я вже сказала, те, чого ми ніколи раніше не робили, доставляючи всілякі матеріальні засоби, військову техніку, доставляючи гроші та іншу всеохоплюючу допомогу.
Of course, we have to keep doing this, and we are very much committed
Звичайно, ми повинні продовжувати це робити, і ми дуже віддані цьому. Ми будемо це робити.
to doing this. And we will, I mean, for example, Chancellor Scholz has always said that we have to support Ukraine as long as it is needed, and we will do this.
Наприклад, канцлер Шольц завжди казав, що ми повинні підтримувати Україну доти, доки це буде потрібно. І ми будемо це робити.
As long as that is needed to what?
Доти, доки це потрібно для чого?
To win or to survive, or what is the limit on this?
Щоб виграти чи вижити? Яка межа цього?
As long as Ukraine is willing to fight.
Доти, доки Україна готова воювати. Я думаю, що Україні і тільки Україні вирішувати, як і коли ця війна, коли їм почати дії щодо припинення цієї війни, коли їм розпочати переговори про її завершення.
I think that it is up to Ukraine and only up to Ukraine to decide how and when this war, when they take action in ending this war, when they agree on where we are willing to talk, where we are willing to talk about whatever, it's only up to them to define.
Не вони це починали. Отже, вони єдині, хто може сказати: ось момент, коли ми готові до переговорів, переговорів про що завгодно. Тільки вони це можуть визначити.
Але правда в тому, що Захід не дав Україні достатньо для перемоги, чи не так?
But the truth is that the West hasn't given Ukraine enough to win, has it?
Ігор Жовква, головний зовнішньополітичний радник президента Зеленського, це дуже чітко сформулював.
Igor Zhovkva, chief foreign policy advisor to President Zelensky, spelled it out very clearly. He said if we were getting enough support, we would already have won the war and be celebrating victory with you here today.
Він сказав, що якби ми отримували достатню підтримку, ми б уже виграли війну і сьогодні б святкували перемогу з вами.
He has a point, doesn't he?
У чомусь він правий, чи не так?
All this begs
Виникає
Well,
the question, does the EU really want Ukraine to win?
запитання, чи дійсно ЄС хоче, щоб Україна виграла цю війну?
I'm not a military expert. I don't know if you are.
Я не військовий експерт, і я не знаю, чи ви ним є.
And I completely understand that the point of President Zelensky and his advisors and his government is urging to give more and more and more.
Я цілком розумію, що позиція президента Зеленського, його радників і уряду полягає в тому, щоб закликати давати все більше і більше. І це, звичайно, цілком зрозуміло.
And that is of course, completely understandable.
Let's look at what the EU wants from Ukraine in terms of reforms.
Давайте подивимося, що ЄС хоче від України щодо реформ.
High on the list, changes to judicial oversight and a crackdown on corruption.
Головне місце в списку – зміни щодо судового нагляду та боротьба з корупцією. Цікаво, скільки реформ, на вашу думку, могла б провести Німеччина, якби у неї вторглася Росія?
As a matter of interest, how much reforming do you think Germany would manage if it was being invaded concurrently by Russia?
It is not the question what there has to be done now.
Питання не в тому, що потрібно робити зараз, але я маю сказати, що президент Зеленський дійсно вжив важливих заходів проти корупції під час війни.
What I have to say, I mean, President Zelensky really took important measures against corruption during the war, because he sees that even during war times, there are people in Ukraine who make profit on this, who sell goods for too high a price, who buy Ukrainian goods for too cheap.
Тому що він бачить, що навіть під час війни в Україні є люди, які на цьому заробляють, які продають товари за високу ціну, купуючи українські товари набагато дешевше. Тобто в країні є корупція. І президент Зеленський зовсім недавно, я думаю, кілька тижнів тому вжив важливих заходів щодо цього. Тому що зараз це також в інтересах країни. Але, звісно, не ми повинні говорити їм зараз у цій ситуації під час війни, що ви повинні зробити те і те, і судову систему тощо.
So there is corruption in the country. And President Zelensky just recently, I think a couple of weeks ago, took important measures on this. So that will be on the table for after the war, for the rebuilding process, and also, of course, for the accession process.
Все це буде обговорюватися після війни, у процесі відновлення і, звичайно, під час процесу вступу в ЄС.
But it is ironic, isn't it, that corruption measures are one of the EU's key demands of Ukraine at exactly the same time as the European Parliament is drowning in its own corruption scandal, known as Qatargate.
Але іронічно, чи не так, що боротьба з корупцією є однією з ключових вимог ЄС до України саме в той час, коли Європарламент потопає у власному корупційному скандалі, відомому як Катаргейт.
This is a huge blow to Parliament's prestige, isn't it?
Це величезний удар по престижу парламенту, хіба ні?
It is, absolutely.
Абсолютно так, але там, де є влада і там, де є політика, на жаль, завжди існує великий ризик корупції.
But where there is power and where there's politics, unfortunately, there is always a big danger of corruption.
І питання в тому, як ви з цим впораєтесь.
And the question is, how do you deal with it?
Я все своє життя була борцем за верховенство права і виступала проти корупції.
I mean, I have been a fighter for rule of law and against corruption for all my life.
І, звичайно, зараз такі люди, як Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, говорять те саме.
And
Гаразд, велике спасибі вам за те, що були з нами в Conflict Zone.
All right, Katarina Barley, thank you very much for being on Conflict Zone. Thank you.
Завжди рада.
you're welcome.